А що, якби я сказав вам, що Джеффрі Епштейн, ганебний фінансист, ніколи не існував? Що чоловік, якого ми всі, здається, знаємо, був лише ширмою для операції Ц Р У та Моссаду, створеної, щоб тримати в кулаку тих, хто, як ми думаємо, керує світом? Минуло шість років від його смерті, а ми й досі про нього говоримо. Питання лише накопичуються, але відповідей немає. Як хлопець із Брукліна, який не закінчив коледж, став одним із найвпливовіших людей на планеті, як людина без чіткої бізнес-моделі утримує спосіб життя вартістю в мільярд доларів? Чому могутні інституції десятиліттями його прикривали? І найголовніше, хто насправді фінансував Джеффрі Епштейна і для чого його використовували? Бо що більше ми вдивляємося в цей скандал, то ясніше стає, ми весь час ставили не ті питання. Ми намагалися зрозуміти Епштейна як якогось кримінального фінансиста чи світського лева. Але що, як він був чимось зовсім іншим? Що як усе, що він створив, було сплановано, щоб компрометувати найвпливовіших людей на землі? Коли починаєш розбиратися, як будувалася його імперія, спливає щось дивне. Сліди обриваються. Стає очевидно, що в цій історії значно більше, ніж нам розповідають у ЗМІ. На піку своєї слави Епштейн, за оцінками, мав статки в шістсот мільйонів доларів. Його спосіб життя коштував від сорока до шістдесяти мільйонів на рік. На Віргінських островах С Ш А він володів не одним, а двома приватними островами. Літл Сент Джеймс – сімдесят акрів Карибського раю з головною резиденцією, гостьовими віллами, бібліотекою, кінотеатром і помешканнями для сімдесяти працівників, які забезпечували роботу острова. Другий острів Грейт Сент Джеймс, сто шістдесят п'ять акрів, куплений за вісімнадцять мільйонів доларів. А ще ранчо Зоро в Нью-Мексико сім тисяч п'ятсот акрів, більше за Манхеттен, із власною злітною смугою для приватних літаків. Додайте до цього особняк у Палм-Біч, апартаменти в Парижі та інші маєтки, про які ми, ймовірно, навіть не знаємо. У Нью-Йорку в нього був приголомшливий таунхаус на верхньому Істсайді, двадцять одна тисяча квадратних футів, найбільша приватна резиденція в місті, сім поверхів і сорок мармурових кімнат. Як ми всі знаємо, вечірки Епштейна збирали неймовірну суміш гостей: лауреати Нобелівської премії миру, техномільярдери, політики, знаменитості. Це були не просто посиденьки. Це були розкішні заходи, кожен із яких коштував сотні тисяч доларів. Приватні шеф-кухарі, рідкісні вина, розваги, які змушували найвпливовіших людей світу повертатися знову і знову. Він гасав на переобладнаному Боїнгу сімсот двадцять сім, мав літак Гольфстрім, гелікоптери, флот люксових автівок і яхт, зокрема сто тридцятифутову яхту на ім'я Леді Гілейн, на честь його найближчої соратниці. І все це, кожен маєток, кожен літак, кожен працівник, кожна пишна вечеря нібито фінансувалося лише генієм одного чоловіка в торгівлі валютами.
Принаймні, так нам кажуть. Тут і починається наша історія. Бо здається, що такі гроші мали б залишити слід, який можна простежити, щоб зрозуміти джерела багатства Епштейна. Але коли починаєш копати, натикаєшся на глухий кут за глухим кутом. По-перше, кожен хедж-фонд, який управляє понад ста мільйонами доларів, мусить подавати щоквартальні звіти форми тринадцять Ф до комісії з цінних паперів і бірж. Це закон. Ти детально описуєш свої активи, угоди, обсяги управління, інакше кримінальна відповідальність. Джеффрі Епштейн за двадцять років, коли він нібито керував мільярдами, не подав жодного такого звіту. Його ім'я не значиться в жодному офіційному документі. По-друге, для легального хедж-фонду потрібні брокерські зв'язки з великими фірмами Уолл-стріт для здійснення угод. Це залишає купу паперових слідів, підтвердження угод, записи про розрахунки. У Епштейна були особисті банківські рахунки, але жодних брокерських зв'язків. Дуглас Касс, менеджер хедж-фонду, який роками досліджував заяви Епштейна, виявив, що жоден інституційний торговий стіл, ні первинний, ні вторинний, ніколи не торгував із фірмою Епштейна. По-третє, Епштейн стверджував, що його спеціалізація – торгівля валютами в величезних масштабах. Ерік Вайнштайн, який працював із Пітером Тілом у фінансах, пояснює, чому це неможливо підробити. Якщо ти переміщуєш мільярди в валютних операціях, ти впливаєш на глобальні обмінні курси. Це залишає чіткі перевірявані сліди. Але коли Вайнштайн зустрівся з Епштейном у дві тисячі четвертому році, цей геній торгівлі не зміг навіть обговорити свою спеціалізацію. Вайнштайн описав цю зустріч як моторошну. Епштейн знав інтимні деталі про неопубліковані математичні дослідження Вайнштайна, про які майже ніхто не знав. Під час зустрічі на столі лежала камера, замаскована під арт-об'єкт, спрямована прямо на Вайнштайна. Стіл був довгим і вузьким, покритий скатертиною з американським прапором, схожий на труну, щоб Вайнштайн ненароком пролив каву на прапор своєї країни. Після зустрічі Вайнштайн подзвонив дружині і сказав: «Я щойно зустрів конструкт. Ця людина не той, за кого себе видає. Хтось створив цю істоту для чогось іншого. Епштейн міг бути саме таким, конструктом. Але хто його створив і для чого? Він народився в Брукліні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в сім'ї середнього класу. Його батько працював садівником у парковому департаменті Нью-Йорка. Нічого в його ранньому житті не натякало на неймовірне багатство чи вплив. Він недовго навчався в Купер-Юніон, потім перевівся до Нью-Йоркського університету, але не закінчив жоден. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році У двадцять один рік цей недоучка якимось чином домігся посади вчителя в школі Далтон, одній із найелітніших шкіл Манхеттена. Він викладав математику і фізику дітям найбагатших родин Нью-Йорка. Його найняв Дональд Барр, директор школи, батько майбутнього генпрокурора Вільяма Барра. І, що цікаво, колишній офіцер О С С, попередника Ц Р У. Чому людина зі зв'язками в розвідці найняла некваліфікованого двадцятиоднорічного юнака в таку престижну школу? Це дивне рішення стало початком шаблону в житті Епштейна нез'ясовні можливості, що з'являлися нізвідки. Цей шаблон продовжився, коли в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він приєднався до Bear Stearns, одного з найпрестижніших інвестиційних банків Уолл-стріт, але покинув його за туманних обставин і заснував власну консалтингову фірму для мільярдерів. За роки роботи він залучив лише одного клієнта, якого можна ідентифікувати – Леслі Векснера. Векснер був справжнім мільярдером, який створив Limited Brands, материнську компанію Victoria's Secret, Abercrombie енд Fitch та десятків інших гігантів роздрібної торгівлі. Наприкінці вісімдесятих він коштував мільярди і заснував таємну групу проізраїльських мільярдерів під назвою Мега Груп, неформальний клуб двадцяти найбагатших і найвпливовіших єврейських бізнесменів, зосереджених на філантропії та єврейській ідентичності, із внесками від тридцяти тисяч доларів на рік. До Мегагруп входив Рональд Лаудер, пов'язаний із босом Епштейна в Bear Stearns і давній друг Дональда Трампа. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році А Н Б перехопило розмови ізраїльських розвідників про надсекретну шпигунську операцію з використанням цінного американського агента для крадіжки секретних документів уряду С Ш А. Джон Шиндлер, колишній офіцер контррозвідки А Н Б і нинішній професор із національної безпеки в Військово-морському коледжі С Ш А, пов'язав ці точки. Він дійшов висновку, що операція «Мега», про яку говорили ізраїльські розвідники, і «Мега Груп», що фінансувала Епштейна, пов'язані. Ми знаємо, що ізраїльська розвідка розглядала «Мега» як інструмент для шпигунства та впливу в С Ш А. Цю групу співзаснував мільярдер-покровитель Епштейна. Історія стає ще дивнішою, коли дізнаєшся, що попереднього податкового адвоката Векснера Артура Шапіро убили в стилі мафіозного розстрілу перед свідченням у справі про ухилення від податків. У вісімдесятих чи на початку дев'яностих Векснер володів Victoria's Secret. Для людини, як Епштейн, це було золотою жилою. Він видавав себе за скаута талантів, показував переконливі документи і заманював дівчат, які мріяли стати моделями Victoria's Secret, а потім чинив над ними насильство. Якось без жодного доведеного досвіду Епштейн переконав одного з найуспішніших бізнесменів Америки передати йому контроль над усім.
Або ж усе це було сплановано, щоб передати багатство й владу Епштейну. Такер Карлсон висловив те, що подумала будь-яка розсудлива людина. Це дивовижно. Людина, яка будує мільярдну компанію, не схожа на всіх. Вона обережна, розважлива і не передає повноваження якомусь незнайомцю. Але незабаром Епштейн жив у найбільшій приватній резиденції Манхеттена, семиповерховому таунхаусі за сімдесят сім мільйонів доларів, який Векснер купив за тринадцять із половиною мільйонів у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, а в дві тисячі одинадцятому передав Епштейну за нуль доларів. Це був спосіб життя мільярдера, профінансований однією людиною, яку він знав менше двох років. Пізніше Векснер стверджував, що Епштейн украв його гроші, а не отримав їх у подарунок. Але Епштейн не будував цю імперію сам. Поруч із ним була жінка, чия присутність викликає величезні питання про те, ким він був насправді. Гілейн Максвелл, донька Роберта Максвелла, медіамагната, чия загадкова смерть у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році залишила більше питань, ніж відповідей. Роберт Максвелл мав незвичайне минуле. Він утік від переслідувань євреїв під час Другої світової війни, став британським політиком, а потім скупив кілька великих видавничих компаній. Але в його діяльності була темна сторона. За словами офіцера Моссаду Арі Бена, Максвелл десятиліттями працював потрійним агентом для Мі шість, ка де бе і Моссаду, проводячи операції, які приносили сотні мільйонів доларів і давали урядам безпрецедентний доступ до інформації. Це підтвердили навіть у британському ем зе ес, і це стало заголовками великих газет. Найбільшим успіхом Максвелла була операція з програмою «Проміс». Використовуючи свій вплив і мережу, він поширював легальне програмне забезпечення збудованими ізраїльськими шпигунськими чорними ходами у сорок країн. Щоразу, коли уряди використовували це пе зе, ізраїльська розвідка бачила все. Максвелл був на яхті «Леді Гілейн», названої на честь доньки, коли його знайшли мертвим у Атлантичному океані. Троє патологоанатомів не дійшли згоди щодо причини смерті, припускали серцевий напад. Його зв'язки з Моссадом підтвердилися, коли прем'єр-міністр Ізраїлю Іцхак Шамір заявив, що Максвелл зробив для Ізраїлю більше, ніж можна сказати. Через кілька місяців після смерті батька Гілейн Максвелл переїхала до Нью-Йорка і стала найближчою соратницею Епштейна. Стівен Гофенберг, який працював із Епштейном у вісімдесятих, стверджував, що Роберт Максвелл познайомив Епштейна з Гілейн ще до своєї смерті. Це збіглося з тим, як Епштейн узяв контроль над фінансами Векснера. Тож жінка, яка виросла в світі міжнародних розвідувальних операцій, тепер керувала соціальним календарем найзагадковішого мільярдера Америки. Тепер поговоримо про те, що всіх хвилює. Що саме Епштейн робив на тих розкішних вечірках для супербагатіїв? І як це йому допомагало?
У центрі його мережі був острів Епштейна, сімдесят вісім акрів Карибського раю, сорок миль на схід від Пуерто-Рико. Список підтверджених відвідувачів включає найвідоміші імена сучасності: Білл Клінтон, Дональд Трамп, принц Ендрю, Джордж Мітчелл, Джон Глен, Кевін Спейсі, Кріс Такер, Сак Пулман і навіть Стівен Гокінг. Усе це підтвердили пілоти Епштейна та Гілейн Максвелл на суді. Відвідування острова саме по собі не означає злочину, але є ще горезвісний список клієнтів, який, за чутками, деталізує тих, хто мав із Епштейном особливі стосунки. Справжнє призначення острова тепер добре відоме, але воно стає ще яснішим, коли дізнаєшся, що там було. Тисячі камер. За словами самої Гілейн Максвелл, маєтки Епштейна були оснащені широкими системами спостереження, які слугували страховкою через запис компрометуючих дій. Одна з найвідоміших позивачок проти Епштейна, Вірджинія, розповідала, що її неодноразово возили на острів, де вона була як тарілка з фруктами, якою ділилися впливові соратники Епштейна. Острів став головною сценою для систематичного насильства, яке прокурори назвали десятками жертв. Але острів був лише однією частиною великого театру психологічного залякування. Таунхаус у Манхеттені, отриманий від Векснера, показує сюрреалістичну сторону операцій Епштейна. Нью-Йорк Таймс опублікувала фото зсередини, які виглядали як із лихоманкового сну. Штучні очні яблука в рамках при вході, мов гротескний комітет зустрічі, що стежить за кожним. Скульптура жінки у весільній сукні, що висить на мотузці зі стелі, як попередження. Картини з Білом Клінтоном у сукні виставлені на показ. На стінах фото Епштейна з найвпливовішими людьми планети: Папа Іван Павло Другий, Фідель Кастро, Ілон Маск, Мік Джаггер, Дональд Трамп із молодою Меланією, Білл Клінтон, доларова купюра в рамці, підписана Біллом Гейтсом із написом «Я помилявся» на обличчі Джорджа Вашингтона. На полицях перше видання роману про одержимість дорослого чоловіка дівчиною. Але ключовим була та картина – великий олійний портрет Білла Клінтона в овальному кабінеті в синій сукні й червоних туфлях. Меседж – навіть екс-президенти можуть бути принижені, скомпрометовані, зведені до об'єктів насмішок. Ніхто не був у безпеці. Якщо ти потрапив у світ Епштейна, ти скомпрометований. І всюди, за чутками, були камери. Марія Фармер, яка подала першу скаргу до Еф Бе Ер проти Епштейна в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, описала приховану кімнату за невидимою дверима з моніторами, що показували зображення з камер у спальнях і ванних по всьому маєтку. Коли Ф Б Р обшукало таунхаус у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони знайшли сейфи з маркованими дисками, як от «Молода ім'я» та «Ім'я», докази систематичного насильства, ретельно організовані для легкого доступу.
У подкасті Джо Рогана колишній агент Ц Р У Майк Бейкер підтвердив, що в будинку точно були приховані камери. Угода про визнання провини Епштейна в дві тисячі восьмому році надала імунітет неназваним співучасникам, фактично захищаючи всю його мережу впливових соратників. Ця угода була прихована від жертв, що порушувало федеральний закон. Коли прокурора Аосту запитали, як він може виправдати таку угоду, він сказав: «Мені сказали, що Епштейн належить до розвідки, і щоб я залишив це. Справа була вище його рівня». Це змусило багатьох думати, що потужні сили захищали Епштейна. Здавалося, ситуацію контролювали, щоб операція Епштейна працювала довше. Через десять років, коли Епштейна заарештували вдруге, звинувачення були серйознішими – до сорока п'яти років ув'язнення. Тоді кришка зірвалася. Операція, яка, ймовірно, не була розрахована на еру інтернету, стала відомою всім. Людина, яка десятиліттями збирала компромат на найвпливовіших людей світу, опинилася за ґратами. Люди були обурені, що таке взагалі могло відбуватися за лаштунками. Усі вимагали відповідей. Чи це був сценарій із фільму «Широко заплющеними очима»? Політики, знаменитості, бізнесмени, яких фотографували з Епштейном, кинулися пояснювати свої зв'язки. Трамп, уже президент, мусив пояснити, чому в дві тисячі другому році називав Епштейна найкращим другом і чудовим хлопцем, який любить гарних жінок, багато з яких молодші. Трамп стверджував, що вони посварилися раніше, і він заборонив Епштейну з'являтися в Мар-а-Лаго за дивну поведінку. Але деталі змінювалися. То в дві тисячі четвертому, то в сьомому році. Сам Епштейн казав, що вони дружили понад десять років. Команда Білла Клінтона заявляла, що екс-президент не спілкувався з Епштейном більше десяти років і нічого не знає про його злочини. Принц Ендрю дав катастрофічне інтерв'ю бі бі сі, стверджуючи, що не може пітніти через медичний стан і не пам'ятає зустрічі з Вірджинією попри фото разом. Фінансовий мур навколо Епштейна почав руйнуватися, і те, що знайшли всередині, не скидалося на справи легального фінансиста. Джей Пі Морган був основним банком Епштейна п'ятнадцять років. Внутрішні документи показують, що ще в дві тисячі шостому році комплаєнс-офіцери знали про проблеми. Він щомісяця знімав величезні суми, фінансуючи свій мільярдний спосіб життя. Але банк не діяв, бо Епштейн приводив багатих клієнтів. Джес Стейлі, топ-менеджер, обмінявся тисячою двомастами листами з Епштейном і навіть відвідував його острів. У листах часто згадувалася Білосніжка без пояснень. Адвокат нещодавно заявив, що весь бізнес Епштейна з Джей Пі Морган був торгівлею людьми. Сенатор Рон Вайден три роки досліджував файли Мінфіну і знайшов чотири тисячі сімсот двадцять п'ять банківських переказів на суму майже один мільярд сто мільйонів доларів через один рахунок Епштейна багато з яких пов'язані з підсанкційними російськими банками. Офіційно кажуть, що з Епштейном сталося самогубство, але це, м'яко кажучи, сумнівно. Обидві камери біля його камери не працювали. Охоронці, які мали перевіряти його кожні тридцять хвилин, заснули і підробили записи за вісім годин. Його сусіда по камері перевели напередодні без заміни, залишивши Епштейна одного попри правила. Відеозаписи, які мали все зафіксувати, виявилися відредагованими з метаданими, що вказують на редагування в Adobe Premiere Pro. Експерти виявили, що бракує майже три хвилини відео. Урядовці стверджували, що була лише одна камера, але їх було одинадцять. Більшість просто випадково перестали працювати. Хоча медичний експерт Нью-Йорка підтвердив офіційну версію, доктор Майкл Бейден, найнятий сім'єю Епштейна, сказав, що це скоріше задушення. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося, що сталося того дня, але хаос навколо Епштейна лише посилився. Гілейн Максвелл, заарештована після Епштейна, якось уникла серйозних наслідків. Нещодавно її перевели за розпорядженням Трампа з в'язниці низької безпеки до мінімальної, яка більше схожа на кампус, ніж на тюрму, і зазвичай призначена для знаменитостей. Це сталося через тиждень після її зустрічі з заступником генпрокурора Тоддом Бланшем. Уявіть, так система правосуддя бореться з насильством промислового масштабу. Інші, пов'язані з мережею Епштейна, зазнали гіршої долі. Вірджинія, за чутками, покінчила з собою на фермі в Австралії. Щонайменше двадцять дві людини, пов'язані з Епштейном, померли за підозрілих обставин. Стівен Гофенберг, який знав Епштейна з вісімдесятих, описував його операції як питання національної безпеки, пов'язані з шантажем і торгівлею інформацією. Він співпрацював із Ф Б Р, коли помер від природних причин. Тим часом Трамп повернувся до Білого дому, обіцяючи оприлюднити всі файли Епштейна. Але директор Ф Б Р Кеш Патель у подкасті Джо Рогана заявив, що нічого підозрілого в записах немає, бо він особисто їх переглянув. Мовляв, усе це вигадки і час рухатися далі. Міністерство юстиції видало меморандум, що списку клієнтів немає, доказів шантажу немає і причин випускати додаткові файли немає. Справа, як нам кажуть, закрита. Але ми й досі, через шість років, ставимо ті самі питання. Як недоучка з Брукліна став одним із найвпливовіших людей? Як без легального бізнесу він утримував мільярдний спосіб життя? Чому його десятиліттями захищали? Очевидно, що його операції зі збору інформації сягали найвищих рівнів урядів С Ш А та Ізраїлю. Між дві тисячі тринадцятим і сімнадцятим роками колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Егуд Барак зустрічався з Епштейном тридцять шість разів. Уявіть, щомісячні зустрічі в дві тисячі п'ятнадцятому та шістнадцятому роках із людиною, яка раніше очолювала ізраїльську військову розвідку. У дві тисячі п'ятнадцятому році Барак і Епштейн заснували компанію «Карбайн», яка продає програмне забезпечення для центрів екстрених викликів. дев'ять один один здається невинним, правда? Але це П З дає доступ до камер, геолокації та баз даних уряду. Журналіст Деріл Купер пояснив Такеру Карлсону, що Епштейн надав стартовий капітал для компанії, яку Барак заснував із ветеранами підрозділу вісім тисяч двісті ізраїльського аналога А Н Б. Уся виконавча команда Карбайн – колишні ізраїльські розвідники. Гендиректор і співзасновник служили в цьому підрозділі, а другий ще й працював у Black Cube, приватній розвідфірмі з ексагентами Моссаду. Але американські зв'язки не менш глибокі. У раді директорів Карбайн колишній міністр внутрішньої безпеки Майкл Чертов, а Пітер Тіл, засновник Палантір, великий інвестор. Це вписується в ширший шаблон. Мега Груп, яка фінансувала Епштейна, була наповнена людьми, пов'язаними з розвідкою США. Рональд Лаудер був заступником помічника міністра оборони і близьким другом Роя Кона, адвоката з глибокими зв'язками в Ц Р У та організованою злочинністю, а також наставника Дональда Трампа. Чи нагадує це щось? Пам'ятаєте, як потрійний агент Роберт Максвелл поширював П З із прихованими чорними ходами для розвідки? А тепер Епштейн фінансує П З, інтегроване в американську систему екстрених служб, контрольоване розвідниками з урядовими зв'язками. Китайський уряд використовує подібний додаток для масового стеження. Можливо, усе це було про вбудовування розвідувальних активів у американську інфраструктуру. Тож давайте підсумувати. Неймовірне багатство без легального джерела, систематичний захист від судового переслідування за кількох адміністрацій, складна інфраструктура стеження, шантаж найвпливовіших людей світу, інституційна реакція, коли він став тягарем, зникнення всіх, хто з ним пов'язаний, і смерть жертв. Це не робота одного дивного фінансиста. Це могла бути операція десятиліть, що компрометувала президентів, прем'єр-міністрів, техномільярдерів і королівські родини. Насильство не було метою, це був метод. Важелі впливу були справжньою ціллю. Зв'язки сім'ї Максвелл із розвідкою, нез'ясовне фінансування від Векснера, захист, про який Аоста казав, що він від розвідки. Джон Шиндлер, якого ми згадували, дійшов висновку, що в центрі кола Епштейна була таємна розвідувальна операція, присвячена компрометації багатих і впливових людей. Шиндлер – поважна постать у розвідці та академії, але його висновок чомусь обмежився постом у Сабстеку, а не розтиражувався в ЗМІ. Жодна медіакомпанія не висвітлює це, хоча історія триває шість років і є однією з найшаленіших за десятиліття. Усе стає зрозумілим, коли перестаєш бачити Епштейна просто як людину і сприймаєш його як конструкт, як казав Вайнштайн. Ми живемо в керованій реальності, ми всі у версії шоу Трумена. Епштейна конструкта усунули, але архітектори, які його створили, залишаються в тіні.
Жодних наслідків. Головні жертви майже всі змовкли або зникли, а винуватці захищені. Операцію викрили, але система й досі діє. Це може здаватися далеким, ніби відбувається в якомусь світі багатих і впливових. Але моторошна правда в тому, що це впливає на всіх. Люди, яких ми обираємо, лауреати Нобелівської премії миру, ті, хто формує нашу культуру і керує суспільством, можуть бути скомпрометовані. Це справжня історія не просто про злочини однієї людини, а про те, як працює влада, про те, як розвідки діють без нагляду, як багатії стоять над законом, як демократичні інституції захоплюють тіньові сили. Ця історія не вмирає, бо питання, які вона піднімає, надто важливі, щоб їх ігнорувати. І поки ми не отримаємо справжніх відповідей про те, ким був Епштейн і кому він служив, ці питання переслідуватимуть нас вічно.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.